Вах, вах, вах! Вах, вах, добрый вечер! Здесь что, греческий бог красоты разговаривал с полным ртом, да?
Савелій Воробйов у «Херсонських мансах», районний в «Ображеній Росія», Еол та Латин в «Енеїді», дядько Лев у «Лісовій пісні», Винокур у «Майській ночі», Микола у виставі «Межа» або «У контейнері». За плечима Євгена Гамаюнова близько 100 ролей, блискуче втілених образів, які полюбляють херсонські глядачі. Хто б міг подумати, що газоелектрозварювальник залізобетонних конструкцій стане артистом Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, а тепер і заслуженим артистом України. Почесне звання улюбленець публіки отримав у листопаді до Дня працівників культури.
Я згадую, як тільки прийшов, то проробив там 7 місяців і вже отримав першу категорію тоді. Років 7-8 перший був, потім вийшов на вищу категорію. Теж такі були важкі ролі, цікаві вистави такі були. І оце отримав звання. Дізнався взагалі ввечері, вже на північ було, Олександр Андрійович Книга, він мені прислав смс, вже всі мої вже відпочивали, полягали спати. І я оце не знав, з ким навіть поділитись цим таким своїм святом. І дружина вже спала, я так її буджу і кажу: «Жаночка, ми отримали звання».
Театр Куліша позиціонує 85-й як сезон мрій і дій. І дійсно, він почався зі здійснення заповітної мрії. В одному зі своїх інтерв'ю Євген Гамаюнов говорив, що хоче стати заслуженим артистом. І ось бажання здійснилося. Тепер наступна ціль – стати народним. Євген Гамаюнов уже не перший рік співпрацює з телеканалом «ТВій ПЛЮС». Зокрема, долучається до проведення телевізійного фестивалю «Таврійська зірка». Це масштабний проект, який дає можливість дітям Херсона й області показати телеглядачам таланти та відчути себе справжніми зірками блакитних екранів.
Я зустрів красуню, це таврійська зірка. Я ж зустрів красуню, ай, ай, це таврійська зірка.